Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі. Отже, сьогодні ми говоримо про четверту главу послання Святого Якова. Четверта глава навчає нас, щоб ми молилися і просили у вірі, завжди покладалися на Божу волю, на Святого Духа, на Отця і на Його Сина. Таким чином, плануючи, ми здобудемо свої плани. Добрі плани, намірені плани, мається на увазі плани, які в межах заповідей Божих. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють? Отже, цей перший вірш, він від цього різниться, і він нам нагадує теперішній час. Сварки, пожадливості, хтось хоче мати комусь цілий світ забагато, а пів замало. Це все воно відбивається і відбувається на, ну, на нашому народі дуже важко. Бажаєте ви та не маєте, вбиваєте і заздрите, та не досягаєте. Сваритеся, воюєте та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Отже, багато е, лихих бажань з серця людини походять, людина собі бажає, на початку думає, що вона то бажає собі на добро, потім, коли ту річ отримує, то використовує е, для свого не добра, а для свого такого блага, чи для своєї користі, чи для свого вивищення, чи для своєї самоправедності, чи Бог знає для чого, лише не для того, як має бути по-християнськи. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Другими словами, тодішні християни ходили в інші храми і там були в храмі, а потім приходили у християнську церкву, потім знову туди-сюди, і отако його бігали. І це от якраз Яків називає їх перелюбниками, тому що вони мали свого Бога, а відійшли. Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом.